Молодіжна рада при Миколаївській обласній військовій адміністрації продовжує активну роботу. двадцять шостого серпня в Україно-Данському домі відбулося її традиційне, вже п'яте засідання. Там підбили підсумки тижня молоді та нагородили активних юних миколаївців. Про що говорили та які сюрпризи чекали на учасників, бачила наша Яна Циня.
У Миколаєві завершився насичений тиждень молоді, організований молодіжною радою при Миколаївській обласній військовій адміністрації. Аби підбити його підсумки, до діалогу молодих активістів долучився перший заступник очільника області Георгій Решетілов.
Зараз будемо на засіданні молодіжної ради, будемо обговорювати певні підсумки тижня молоді, заходи, які проходили. До Дня молоді ми відзначили частину активної молоді. Сьогодні на заході ще планується декілька відзнак активної молоді. Теж розділили, щоб це було в певній кількості, в певних місцях.
Одним з ключових питань засідання стало планування наступних заходів для молоді Миколаївщини.
До Дня захисників захисниць України також ми плануємо провести навчальний захід для молоді. Це буде навчальний вишкіл щодо азів початкової тактичної підготовки та поводження зі зброєю. Ми би дуже би хотіли долучити до цього молодіжні ради, навчити молодіжних керівників, зібрати приблизно п'ять-шість команд по чотири людини. Ось це буде перший такий захід, який ми будемо проводити. І ми сподіваємось, що не останній.
Важливою подією засідання стало вручення Миколаївській обласній військовій адміністрації марки незламності від благодійного фонду «Рокада» у межах проєкту «Укрпошти».
Сьогодні вручили марку до Дня біженців. Цей конкурс для художників проводила Рокада за підтримкою О О Н. Художницю, чию роботу відібрала, це була Мар'яна Зінченко. Мар'яна Зінченко пережила окупацію Бучі і зараз разом зі своєю дитиною живе в Великобританії. Марка називається «Де росте дім», і саме вона стала знаковою для Миколаєва. І наразі її вручили представництво обласної військової адміністрації як символ підтримки та допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Протягом заходу учасники вели активне обговорення та пропонували нові ідеї для розвитку молодіжної політики в нашій області.
Молодіжна рада внесла новий такий подух в діяльність з напрямку молоді. На даний момент я задоволений, тому що вони активні, вони цікавляться і вони роблять певні цікаві речі.
За словами Георгія Решетілова, молодіжна рада спільно з управлінням молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації вже готує низку цікавих проєктів на наступний рік та планує якнайшвидше їх реалізувати. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.